Вітаю вас, шановні колеги, із незламного Харкова. Ми добре розуміємо, наскільки теперішня зустріч відрізняється від минулорічних презентацій. На превеликий жаль, Олександр Іванович Борзенко не може до нас долучитися, і за його дорученням сьогодні наш підручник презентує я. Перепрошую, що мене не видно, але сподіваюсь, чути добре. Попри війну, ми продовжуємо працювати, бо віримо в перемогу. Ми також переконані, що знання з літератури є надзвичайно важливими, адже вони не лише надають молодим людям моральну підтримку, а ще й виховують справжній недекларативний патріотизм. Саме так наша мова і наша література роблять нас українцями. У підручнику ми використали модельну програму Національної академії педагогічних наук, голова робочої групи Таміла Олексіївна Яценко. На нашу думку, ця програма забезпечує головне – ефективно сприяє формуванню української національної ідентичності. Наш підручник є результатом колективної праці команди видавництва «Ранок». Окрім авторів, до його створення долучились редактори, коректори, художники та верстальники. І разом ми втілили чимало новаторських ідей. Ось ви бачите обкладинку нашого підручника. Вона яскрава і певною мірою віддзеркалює особливості навчального матеріалу майбутніх шестикласників. Ви бачите зореліт і наших героїв, Мавку, як знаковий образ української міфології, яку ми вивчаємо у шостому класі. Поруч з нею український підліток, який може бути і героєм твору Лесі Вороніної Климом Джурою або героями сапієнсів Володимира Арєнєва Мишком Небораком і Сашком Ненароком. Герої наші у зорельоті над містом, у якому легко впізнати Київ, бо зображені його знакові місця, про які ми теж говоритимемо, коли йтиметься про патріотичну українську лірику. Підручник має бути сучасним. Це основа нашої концепції. Ми глибоко усвідомлюємо відповідальність, яку несуть усі причетні до виховання молодого покоління. Патріотизм не абстрактна умовність, а річ конкретна і необхідна, наповнена для нас реальним досвідом війни. Ми прагнемо за допомогою літератури виховувати учнів в українському національному дусі, але виховувати людей вільних, сучасних і відкритих до світу. Інакше кажучи, ми прагнемо формувати українську і водночас європейську ідентичність. Що ми пропонуємо? Простоту й доступність викладу. На сучасному, науковому рівні розповідаємо про твори, що були написані в різні епохи, залучаємо потрібні контексти і водночас звертаємось до особистого досвіду учнів. У кожного цей досвід різний, тому і ми і пропонуємо дуже різні завдання до текстів. Ми акцентуємо на виразних і яскравих звукових та зорових образах. При вивченні класичних творів порушуємо актуальні проблеми, уникаємо багатослівності та інформаційного перенавантаження. За допомогою системи завдань і питань моделюємо ситуації, що заохочують критичне мислення, навчають порівнювати, зіставляти, працювати самостійно і в колективі. Ми усвідомлюємо, що за останній рік змінився і сам процес навчання. Тому зробили все можливе, щоб підручником було зручно користуватися і тим, хто має можливість відвідувати школу, і тим, хто такої можливості позбавлений і навчається онлайн. Наведу лише кілька прикладів. По-перше, ми доволі часто звертаємось до досвіду навчання однолітків ваших учнів. З одного боку, це дає нам можливість подати цікаві, апробовані на практиці завдання. А з іншого, це така своєрідна психологічна підтримка. Якщо з цими завданнями впорались твої однолітки, то й тобі під силу. По-друге, у завдання, виконання яких потребує аналітико-синтетичної роботи, ми подаємо ненав'язливі підказки, наприклад, як на цій сторінці у вигляді хмарини слів. Ми знаємо, як учню або учениці шостого класу іноді важко самостійно сформулювати тезу щодо теми, основної думки, характеристики образів тощо. Зібрані у хмарині слова допомагають знайти словесний матеріал для оформлення власного судження. Ми усвідомлюємо, що розвиток критичного мислення і вироблення навичок ефективної роботи з інформацією є головною проблемою сучасного навчання. Важливо не просто знати факти, а вміти їх осмислювати і формулювати власні думки про літературу і світ. Підручник дозволяє легко і творчо засвоювати навчальний матеріал. Ми не тримаємось виключно усталеного шаблону тема, ідея, художні засоби. Натомість широко використовуємо можливості сторітелінгу. Сучасні тексти про літературу мають бути цікавими, інакше їх просто не прочитають. Підручник має електронний додаток, який урізноманітнить роботу в класі, а особливо стане у пригоді тим, хто навчається онлайн. Додаток інтерактивний. Учні зможуть подивитися цікаве відео, виконати завдання, які оцінить учитель, перевірити власні знання. А ще в електронному додатку подано в повному обсязі великі художні твори і твори для позакласного читання. Шановні друзі, хочемо побажати вам витримки, душевних сил, а ще міцного здоров'я та мирного неба. Пам'ятаймо, перемога складається зі щоденної копіткої праці та боротьби мільйонів людей. Ми з вами так само боремося за наших дітей і за наше вільне майбутнє. Хай усе буде добре. Дякую вам за увагу.